Це є Солотвино. Лікувальні озера. Багато людей плавають. Ось тут саме більша концентрація солі у всьому Солотвино. Центральні озера. Це є центральне озеро. Вхід сюди коштує 10 гривень, найдешевше в Солотвино. Я рекомендую всім іти сюди. Не треба тих понтів, тих лежаків, але тут саме найбільша концентрація солі і насправді це болото, яким люди мастяться, воно дійсно допомагає. От по таким шлангам вода подається в озера. От звідси підкачується вода в озера. Можемо побачити, все біліє від солі. Отут змащується лікувальною глиною. Що, як вам допомагає? Помагає?
Помагає. Ми як побудемо, то ми тоді вже як цілий год можемо нормально.
Нормально, так? Да? Деякі люди мастять повністю і лице, і повністю, ну, всіх себе, але рекомендують змащувати тільки сустави, там, де є проблемні місця, і тоді воно щось допомагає. Ось таке у Солотвино є болотце чудодійне. Я хочу порекомендувати віллу Вікторія. Там дуже хороший персонал і недорогий відпочинок, але номера на півлюкс. Фактично, Закарпаття — це є наш другий Крим. І тут фактично та сама атмосфера і той самий клімат. Такий сухий клімат, тут як в Криму десь. Приїжджайте в Солотвино, відпочивайте, запасайтесь сіллю на весь рік і все буде кльово.
Ось на таких красивих закарпатських висотах ми знаходимось. Йдемо зараз у хатиночку в горах. Кожного року подорожуємо по Закарпаттю, по Франківщині. І вам це також раджу. Ось в такому класному будиночку ми живемо. А вигляд такий з цього будиночку є, це просто, просто супер. Це є поблизу села Косівська Поляна, трошки вище у горах. Такий прекрасний будиночок з такими чудовими краєвидами. Йдемо з нашого будиночка в гори за молоком. Тут вище трошки є люди, які випасають тут корів, збирають ягоди, йдемо щось у них купити. І ми все вище і вище піднімаємось у гори. Подивіться, які класні краєвиди позаду мене. Позаду мене видно Румунію. Там той дальній хребет, це вже Румунія. Ну класно тут взагалі, супер. Хочу вам сказати, що чим вище піднімаєшся, тим більше бачиш красу нашої країни. Знаєте, треба деколи втікати з міста, підніматися вище і бачити те, що бачать птахи. Go! Гори! Прийшли корови з випасу, зараз буде свіже молочко. Тут місце, де в літній період живуть вівчарі. Вони тут тримають корів. Ось ми можемо побачити, багато є таких споруд, де живуть корови. Тут вони також збирають ягоди. Ось таке місце. Затишне місце, вітру немає.
Пастися, їсти.
Цього року яфин немає так, так?
Слабо. А зараз вже взагалі нема, треба шукати десь таке, лиш бо вже дуже знищили браконьєри.
Угу. Ну і скільки за день тако назбируєте? Одна людина?
Ой, я не можу, ну, до 10, а є такі, що і по 40 літрів назбирують.
То зараз, так?
Ну, зараз вже ні, бо зараз вже немає.
Угу. Ось так живуть вівчарі, які пасуть овець, корів. Ось така кухня.
Another day without you here. The leaves filled with his absence. Around me, everything is end. And nothing left of me about you. From now things will change. My life's better, better than this.
Йдемо на Лису гору, будемо оглядати красу. Позаду мене знаходиться Рахів. В такому прекрасному місці можна внизу побачити річку Тиса. Ось таке чудове місце.
Whoa, feeling the vibe.
Бог вас любить. З вами був Трускавець онлайн коп. Уху!